Частина третя. Сьогодні в нас буде урок ліпки. Для цього нам знадобиться ось такий кусочок. Бачите, ось такий нам знадобиться кусок пластиліна для того, щоб зліпити. Так, значить, першим ділом ми беремо саме наш пластилін. Якщо ви хочете зробити подарунок мамі, татові або бабусі з дідусем, або навіть собі. Тому нам потрібен пластилін. Ставимо на стіл, беремо кусочок. Беремо кусочок, хоча це дуже сильно приліпає, тому ми це поставимо другим боком. І ми, значить, беремо одну частинку, ставимо і робимо ось такий кружечок. Ось такий. І тепер ми його так спробуємо підняти. І його закочуємо так всередину. Після того, як ми це закотили всередину, ми його приставляємо як до столу, якщо ви працюєте на столі. Гаразд, дітки. І ми ось так його сформували. Хто це зробив уже, молодці. І тепер ми ставимо це сюди. І спочатку робимо черв'ячка. Да, черв'ячка саме. І його так скочуємо трубочкою. Ось так. І тепер ми його ось так тільки чик та чик. Вийшла ось така мініатюрненька кружечка. Та-дам! Ось така кружка в нас вийшла. Ну що, дітки, всім пока-пока!